Добрий день, мої, мої дорогі. Хочу вам розказати про цікаві двері. Це двері скритого монтажу. Давайте їх подивимося. Ось, дивіться, ось так вони виглядають. Бачите, тут не звертайте увагу, це на магазині вони трошки вже запачкані, вони їх використовують як зразок для підсобочки невеликої. Е, значить, дивіться, значить, що це таке? Значить, це, бачите, двері не мають лиштви. Тобто, от, ну ось, ось звичайні, бачите, двері. У них лиштва, все, лиштва йде, щілини, все. Ну, звичайні стандартні двері, як всі. Тут відрізняється, бачите, не видно завіс. Тут приховані завіси. Ось, дивіться, як вони виглядають. Бачите, ось отаким чином. Отакі вони ці завіси. Тобто вона входить в коробку і в полотно, і така, така бачите, штука, ну, скоба, котра тримає двері. Ну, їх тут дві, вон, знизу є. І, до речі, це двері закриваються всередину. Тобто є двері, котрі наружу відкриваються, а ці всередину. Тобто їх буває декілька видів. Значить, іде коробка з алюмінію, повністю алюмінієва коробка. Бачите, ось вона така, так вона виглядає. Іде обов'язково тільки магнітний замок, тобто нема язичка. Ну, я вже про це там відео про замки розказував. А, значить, і бачите, вона йде заподліцо зі стіною, нема налічника. Тут особливість цих дверей в тому, що вони ставляться ще до штукатурки. Тобто, от, наприклад, всі, ну, звичайні класичні двері, вони вже ставляться повністю, коли вже штукатурка, там шпалери, вже все, все, все вже є, потім вони в кінці вже ставляться. То ці двері ставляться до штукатурки, а потім стіна доштукатурюється, і вони і, ну, таким чином вже виглядають вони. Значить, значить, в чому їх особливість? Вони вже йдуть відразу в збої. Тобто вже з коробкою, з врізаним замком, з врізаними завісами. І тільки взяв її, встановив, ну, аби щоб тільки правильно, бо там є нюанси. Я колись зніму відео про монтаж дверей і, ну, про це розкажу, як це робиться. Значить, і отак от таким чином вони встановлюються, просто потім прикручується ручка. Тобто це вже готові двері. Наприклад, усі, що звичайні, тут все в розібраному виді. Треба зарізати коробку, треба зарізати налічники, треба врізати окремо замки, завіси, все-все треба окремо врізати, зарізати. То, то тут воно вже зібране, тільки прикручується сама ручка до дверей.
І, значить, базово вони йдуть білі ґрунтовані, ви можете, чи от, наприклад, як тут, вскривати фарбою, чи венеціанкою, чи там, там фотообої клеїть, що, що завгодно можна робити. Значить, значить, це двері внутрішнього відкривання, є зовнішнього відкривання, потім ще в них що може бути, це такі класичні, звичайні, потім може бути торець, тут, бачите, звичайний торець, може бути торець із нержавійки, може бути, звичайно, сріблястого кольору, може бути чорного. Ну, звичайно ж, на це все впливає ціна. Отакі, значить, звичайні двері, самі дешеві, ідуть, це двері, котрі зовнішнього відкривання. Значить, зовнішні двері коштує ціна від дев'яти тисяч шістсот. Нагадую, все повністю комплект, окрім ручки. Тобто завіси врізані, замочок магнітний і коробка все зібране. Значить, зовнішнього відкривання там вони десь на тисячі, ну, всередині відкривання вони десь на тисячі півтори дорожче. Там кого цікавить, то звертайтеся. Звичайно ж, якщо алюмінієві торці, то ще дорожче, якщо там чорного кольору, ще дорожче. Якщо вам цікаво, то ну, звертайтеся, я ціни буду вже озвучувати по мірі те, що вам треба, коротше кажучи. Так що радий вас бачити. Лайкайте, лайкайте, підписуюсь, підписуйтесь, буду дуже вас радий бачити знову.